Вітаю, друзі! Мабуть, багатьом із нас добре знайомі відчуття переживань, тривожності через гроші. В цьому відео 5 важливих фінансових навичок, які допоможуть нам знизити цей рівень тривожності. Перша навичка – це розумне ставлення до витрат, контроль витрат. Коли мова йде про великі покупки, обдумуємо різні варіанти, аналізуємо найкращі опції і, як то кажуть, треба переспати з цією думкою. Якщо мова йде про поточні витрати, краще робимо їх не імпульсивно, а складаємо список перед тим, як йти до супермаркету. Друга важлива навичка – це фінансове планування і складення бюджетів. Тут ми можемо не обмежуватися списком на сьогодні якихось необхідних покупок, а спланувати собі весь місяць, співставивши очікувані доходи з необхідними та бажаними витратами. І зможемо чітко розуміти, на що нам вистачає, скільки на кожну статтю витрат можна дозволити собі витратити. Третя наступна навичка – це розуміння фінансових продуктів. Наприклад, розуміння, як працюють депозити зі складними відсотками, як працюють інвестиції в державні облігації, як працюють позики з ануїтетними виплатами. Всьому цьому можна навчитися або принаймні уважно, детально читати угоди по послугах, які вам пропонують фінансові установи, і не соромитися задавати питання. Четверта навичка – це управління боргом. Саме зобов'язання, саме борги дуже часто приводять до цієї тривожності. Але кредити, позики – це нормальні фінансові інструменти, які дозволяють нам іноді скоріше і легше досягати наших фінансових цілей. Тож головне спланувати, як, за рахунок чого, в якому обсязі ми здатні, не напружуючись, їх виплачувати. І, звичайно, дотримуватися цього графіку. І п'ята, остання навичка – це диверсифікація. Диверсифікація – це принцип не класти всі яйця в один кошик. І якщо ми говоримо про власні фінанси, то можна почати з доходів. Дуже добре, якщо у вас є стабільна зарплата, але ще краще, якщо окрім стабільної зарплати у вас є ще одно, два чи більше джерел доходів, нехай навіть трохи менших. Можливо, це підробітка, можливо, це монетизація вашого хобі, можливо, якийсь пасивний дохід.
Так само не кладемо всі яйця в один кошик, коли розподіляємо свої фінансові заощадження. Не тримаємо все вдома під матрасом, не кладемо все на один депозит. Звичайно, якщо мова йде вже про якусь більш-менш суттєву суму. Якщо ж у нас в наявності щось на кшталт тисячі гривень, нема сенсу розподіляти це на багато джерел. Якщо ж більше, подумайте про те, щоб частину грошей тримати, наприклад, в гривні, частину в іноземній валюті, частину на депозитному рахунку, частину десь інде. І так само про диверсифікацію не забуваємо, якщо ви вже дійшли до стадії інвестування і хочете заробляти на ваших вкладеннях. Отже, бажаю вам безхмарного фінансового сьогодення і мінімум тривожності через гроші.